Прямокутник А Б К М складається з квадрата А Б С Д, А Б С Д, квадрат, всі сторони рівні, позначимо на рисунку, та прямокутника Д С К М, Д С К М. У прямокутника протилежні сторони рівні, тому С Д буде дорівнювати К М, теж позначимо, С К дорівнює Д М, позначили. Периметр квадрата А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. С М двадцять шість. С М побудуємо двадцять шість. Узгодьте відрізок із його довжиною. Перша сторона квадрата А Б С Д. Оскільки периметр дорівнює сорок, периметр – це сума довжин всіх сторін чотири А. Щоб знайти А, потрібно сорок поділити на чотири. Сторона буде дорівнювати десяти. Отже, сторона квадрата десять, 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 десять. Ну і тут десять позначимо. Варіант А. Перше А. С К. С К. У прямокутника кути по дев'яносто градусів, С М двадцять шість, К М десять, С К М прямокутний трикутник, у якому відома гіпотенуза двадцять шість і катет десять, можемо знайти С К невідомий катет. За теоремою Піфагора від квадрату гіпотенузи двадцять шість у квадраті віднімаємо квадрат відомого катета десять у квадраті. За формулою різниці квадратів двадцять шість відняти десять – шістнадцять, помножити двадцять шість додати десять – тридцять шість. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь шістнадцяти – чотири, корінь з тридцяти шести – шість. чотири на шість – двадцять чотири. двадцять чотири варіант Д. Друге Д. Третє. Відстань між центром квадрата і точкою перетину діагонали прямокутника А Б К М. Між центром квадрата, центр квадрата, побудували діагональ, ось центр квадрата, точка, позначимо О, це буде центр кола, вписаного в цей квадрат, а відстань ось ця в нас буде, ось тут і ось тут точки ставити не будуть, вони будуть по п'ять, радіус вписаного кола дорівнює половині сторони. І точкою перетину діагоналі прямокутника А Б К М. Ну, побудуємо діагоналі А Б К М прямокутника. Побудували. То треба знайти ось цю відстань. Тут ми вже сказали п'ять, п'ять плюс скільки? С К двадцять чотири. Отже, вся сторона Б К дорівнює десять плюс двадцять чотири, це буде тридцять чотири. Точка перетину діагоналей. Опустимо перпендикуляр на сторону А М.
Тоді в нас ось тут і ось тут буде тридцять чотири поділити на два буде по сімнадцять. Так, сімнадцять. Ось тут сімнадцять і тут сімнадцять. Половинка від тридцяти чотирьох, сімнадцять. Радіус вписаного кола ми сказали тут п'ять. Від сімнадцяти віднімаємо п'ять і буде дванадцять. Отже, відстань буде дорівнювати дванадцять, варіант Б. Третє Б.